Гострий кут паралелограма дорівнює шістдесят градусів, а його сторони три і чотири сантиметри. Обчисліть довжину меншої діагоналі. Нехай на рисунку маємо даний паралелограм. А, Б, С, Д. Гострий кут шістдесят градусів. Його сторони три та чотири сантиметри. Знайти меншу діагональ. Менша діагональ даного паралелограма – це буде діагональ Б Д. Знайдемо її з трикутника А Б Д за теоремою косинусів. За теоремою косинусів квадрат сторони, нашукана сторона Б Д, отже, Б Д квадрат дорівнює квадрату сумі квадратів двох інших сторін А Б квадрат додати А Д квадрат мінус подвоєний добуток цих сторін два множимо на А Б на А Д та помножити на косинус кута між ними, на косинус кута А. Підставляємо відомі значення. Б Д квадрат дорівнює А Б три у квадраті дев'ять, додати чотири у квадраті шістнадцять, відняти два помножити на А Б це три, помножити на А Д чотири і помножити на косинус шістдесят градусів. Це в нас одна друга. дев'ять додати шістнадцять – двадцять п'ять, відняти, двійки скорочуємо, три на чотири – дванадцять. Отже, дорівнює тринадцять. Звідси бета знаходимо корінь квадратний з тринадцяти.